Відлік Великої війни з двадцять четвертого лютого і вже за три дні громадська організація «Разом» перетворилася на гуманітарний осередок. Усі ці два роки в пріоритеті волонтерська діяльність. Представники організації плетуть маскувальні сітки, збирають необхідне для військових, допомагають переселенцям. Та не зупинилась і творча робота. У міському виставочному залі очільник організації Артем Комаров презентував експозицію «Окопне мистецтво». Приурочили її одразу кільком датам.
Ми відмічаємо сімнадцять років створення організації творчих людей з інвалідністю «Разом». Сьогодні ми відмічаємо чотирнадцять років створення Центру творчості «Разом», єдиного на Україні серед, серед громадських організацій. І сьогодні ми відмічаємо два роки волонтерському центру «Разом». І сьогодні ми представляємо виставку, авторську виставку, персональну виставку голови громадської організації Артема Комарова.
Виставка «Окопне мистецтво» – тренч-арт. Цей термін застосовують до предметів, які зроблені з того, що лишається на полі бою після воєнних дій. Моделі Артема Комарова виготовлені з гільз, зібраних на деокупованих землях Херсонщини.
Коли я возив, повіз свою першу гуманітарку, я побачив дуже, ну, багато оцих гільз. І я просто подумав так, що я їх возьму.
Це які місця були?
Це Херсонський, да, напрямок, там Осокорівка, Золота Балка, ну, в общем, вот так от я і їжджу і на, по сьогоднішній день.
Херсонщина?
І от їх побачив і подумав, що у нас же ж творчі люди. Думаю, я їм візьму, привезу і, так сказати, щоб вони робили. Ну, одному, второму роздав, кому впіхнув прямо. Ну, до сих пор вони там сумніваються. Бо все-таки це ж не просто так гільзи, які, ну, десь е, ну, тут по місту. Це вони з траншей, там, ну, або так десь. Ну, тобто з історії, определенної історії, яка не дуже хороша. Там просто ти ходиш вместо землі, у тебе гільзи, є такі моменти, що просто їх гори лежать.
Перша робота Артема – герб України. Його він зробив, аби встановити у центрі творчих інвалідів. Та з часом заняття так захопило автора, що вилилося у тридцять три моделі військової техніки. Їх і представив на виставці.
Є такі роботи, які, ну, то есть, затягуються, ну, тому що нема певного калібру, і ти ж де чекаєш, коли ти, або тобі хтось дасть. Ми ж общаємося із волонтерами з других городів. У мене є І ще зброярня в Ки- в Києві, Кажан. І вони мені, я їм дзвоню, мені треба отакі. Вони мені присилають.
Всі гільзи знешкоджені, небезпеки немає, а от емоції від тренч-арт-виставки через край.
Це виставка фантастична. По-перше, нічого подібного. Ви ж знаєте, що я всі виставки відвідую, буваю скрізь, мені це цікаво. Дуже популярна тема, тема війни. От, дуже багато роблять і розписи там на військових, на всяких, ну, щоб оце з гільз таке робили. Це така фантазія, я вражений те, що от зробив Артем.
З Херсонщини Артем привіз ще один воєнний експонат – тубус, подарував його художникові, члену своєї організації Віталію Мельниченку. Митець теж надихнувся окопним мистецтвом, і тубус має стати для нього художнім полотном. Відвідувачі виставки дарували оплески автору експонатів та артистам, які влаштували концертну програму.
Де ж ти їдеш її покидаєш, залишаєш над ставом одну і ніколи.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.